Повторюй за мною вголос або подумки. Сьогодні мій день. Я прокидаюся з ясністю в голові та силою в серці. Мої цілі чекають на мене, і я готова до дій. Я вірю в себе. Я знаю, чого хочу. Я заслуговую на успіх. Я готова зробити крок. Моя мрія – поклик мого серця. Я розумна. Я рішуча. Я сильна. Я здатна. Я створюю можливості. Я дію зараз. Кожна моя дія має значення. Кожен крок наближає мене до результату. Я обираю рух. Я дію, навіть якщо боюся. Я йду вперед, навіть якщо не знаю всіх відповідей. Я не зупиняюсь, навіть якщо йду повільно. Я можу бути живою. Я можу бути цілеспрямованою. Я дозволяю собі хотіти більше. Я дозволяю собі рости. Я дозволяю собі досягати. Мій час зараз. Моя дія сьогодні. Моя енергія у фокусі. Я зосереджена. Я натхненна. Я дисциплінована. Я створюю своє життя. Я обираю бути жінкою, яка реалізує свої мрії. Я не зупиняюсь на півдорозі. Я не зраджую себе.
Я роблю навіть тоді, коли складно. Я зберігаю мотивацію, навіть коли втомлена. Все, що я хочу, уже в процесі створення. Я довіряю собі. Я гнучка. Я цілеспрямована. Я адаптуюся. Я перемагаю. Мій шлях, мій вибір. Мій результат, моє рішення. Моя перемога, моя відповідальність. Я бачу себе успішною. Я відчуваю енергію успіху. Я відчуваю, як мої мрії стають реальністю. Я жінка, яка діє. Я жінка, яка не зупиняється. Я жінка, яка створює свою реальність. Я вдячна собі за силу. Я вдячна собі за вибір. Я вдячна собі за рух. Я вірю в себе. Я дію з любов'ю. Я досягаю своїх цілей.